Шановні, я вас вітаю! Це наш новий проект "Упс, а що трапилось?" Новини, від яких метелики в животі. Поїхали! Європа - всьо. Рада Є С остаточно ухвалила рішення про призупинення спрощеного візового режиму з Росією. Це означає, що візовий збір для росіян зросте з тридцяти п'яти до вісімдесяти євро. Шенген видаватимуть лише на дати поїздки. Дострокових та багаторазових віз буде менше. Терміни видачі збільшаться до півроку. Крім того, Чорногорія хоче скасувати безвізовий режим для росіян, а Португалія з початку війни не схвалила жодного запиту росіян на отримання золотої візи. Прорубане вікно до Європи цивілізовані люди залили бетоном та окропили святою водою. Goodbye, виродки. Ялта, серпень та нікого. Російські турагентства оголосили курортний сезон у Криму провальним. Приблизні втрати бізнесу на півострові, що зайняті у сфері туризму, становлять п'ятдесят-шістдесят відсотків порівняно з минулим роком. Багато готельєрів та рестораторів опинилися без доходу. Частина з них у мінусі, а частина опинилась на межі банкрутства. Виявилось, що більшість росіян мають сильну алергію на цвітіння бавовни. Побачивши її, у них миттєво починають сльозитися очі, а рот нерозбірливо шепотіти. Я взагалі не хочу їхати до Криму. Ласкаво просимо до атракціону смерті. У день столиці на болотах Путін урочисто відкрив найбільше колесо огляду у Європі.
Там можно не просто прокатиться, но и отметить там день рождения, свадьбу.
Воно закрилося наступного дня з технічних причин, бо весь день застрягало, тримаючи людей у в'язнях на величезній висоті. А сайт колеса зламали російські хакери, яким не сподобалося, що помпезне святкування Дня міста в Москві збіглося зі складним становищем армії орків на Харківщині. Закладаємось, що слідом за сайтом піде й колесо, яке гепнеться із сотнею росіян всередині. Зе Ес У деокупують неньку. У межах активних дій від початку вересня Зе Ес У звільнили близько шести тисяч квадратних кілометрів нашої території.
И комар.
От е, так на Харківщині е, зустрічають Збройні Сили України е, наші прекрасні місцеві мешканці. От, е, Принесли нам їсти.
Все буде Україна.
Героям слава!
А за декілька останніх днів наші воїни звільнили більше території, ніж окупанти захопили з квітня. Контрнаступ нашої армії відбувається так швидко та успішно, що ми всією країною боїмося сходити подзюрити, щоб не прогавити визволення ще одного населеного пункта. Тим часом наші воїни вже вийшли на кордон з Росією.
Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Тому я наполегливо раджу росіянам запастися пляшками, щоб було на чому сидіти в бомбосховищах. А ми будемо насолоджуватися кадрами визволення нашої святої землі від упирів. Слава Зе Ес У, слава Україні! Дякуємо за ленд-ліз, мокшани! У ході контрнаступу в Харківській області Зе Ес У отримали величезну кількість військової техніки та боєприпасів.
А вот и ништячки. Я себе возьму вот тот вот, наверное.
Своїх не бросаєм! Тікали так швидко, що побросали все своє. Виходить, що Росія і тут не захотіла поступатися С Ш А та відкрила свій власний ленд-ліз Україні. Але ще більш масштабний.
Ну що, друзі, знімаємо новий ленд-ліз.
На болотах все як завжди через сраку. Хотіли нас демілітаризувати, а в результаті добряче озброїли. З цими поставками Зе Ес У приготують із вас чудову смаженину, дебіли. Як ви хочете, medium rare чи well done? Як виявилось, можемо повторити, виходить важкувато, якщо ленд-ліз дають не тобі. <laughs> Ура, патріоти! В ура істериці! Наступ українських військ в Харківській області став страшним шоком не лише для російського командування, а й для російських ура-патріотів. Вони почали шукати зрадників у владі, називати Путіна соплежуєм, а Шойгу фанерним маршалом і вимагати змін. На моїй пам'яті це перший випадок в історії такої сильної недовіри до Путіна, особливо серед ура-патріотів. Муніципальні депутати вісімнадцяти округів Москви, Санкт-Петербурга та Колпіно звернулись до Путіна з вимогою піти у відставку. Вони звинуватили Пуйло у тому, що його дії наносять шкоду майбутньому Росії та її громадянам. Щоправда, одразу депутати, які підписали звернення, були викликані до поліції. На них складено протокол за статтею про дискредитацію російської армії. Тобто, коли російська армія тікає зі швидкістю легкового автомобіля, кидаючи зброю та поранених, це її не дискредитує. А коли ти кажеш, що це ненормально і, можливо, є помилки керівництва, ти злочинець. Взагалі приємно, що росіяни вже почали шукати винних та гристися. Росіяни, я хочу вас трішки заспокоїти. Вам нічого ділити між собою. Ви всі злочинці. Люба, я в Білгороді. Тобі захопити танк? Російські пропагандисти скаржаться, що українські військові спокійно кошмарять мокшан навіть у Білгородській Народній Республіці. Начебто наші військові обстрілюють військові частини, забирають цікаву техніку, після чого вільно відходять у Харківську область. Ну, козаки, ну, красунчики, Б Н Р скоро буде звільнена. <laughs> Шановні, у цьому випуску немає реклами, тож якщо ви хочете підтримати наш новинний дайджест, від якого метелики в животі, ви можете зробити донат за посиланням на нашу спеціальну банку під відео. Та якщо ви проживаєте за кордоном, ви можете скористатись новою функцією YouTube «Дякую». Ось тут ви можете натиснути «Дякую», обрати якусь суму та подякувати нашій редакції. Дякуємо вам. Не здав залік, пішов на нулик. На Росії гарматне м'ясо почали збирати і в університетах. Один з вишів Новосибірська відкрито пропонує своїм студентам другого-четвертого курсів вступити до лав контрактників, а натомість отримати заліки з усіх навчальних боргів. Виходить, що викладачі отримують необмежену владу. Не сподобався студент, завалив його на іспиті і таким чином відправив його в родючу українську землю. Я не бачу ваших рук. На Росії закінчилися регіональні вибори. У складі одного зі штабів зі спостереження за виборами сиділа, хто б ви могли подумати, Діана Гурцкая. Незряча співачка спостерігала за тим, щоб вибори пройшли чесно та без підтасування. Спостерігала! Мені особисто іноді здається, що Росія – це сітком-пародія на країну, що увібрала в себе все найабсурдніше та безглузде. А потім розумієш, що це не прикол і стає ще смішніше.
Не птах, не фрукт, а д***. Колишній депутат Верховної Ради України та нині діючий зрадник-шизофреник Кива Ілля заявив, що росіяни насправді не втекли, а заманили українські війська в котел.
Втянув фактически на километров пятнадцать внутрь противника, создавая котел, в котором будет уничтожена одна из последних группировок В С У.
Це був такий план. Гарний план, Лібовський, надійний, як будь-що російське. <laughs> Музична гуманітарка. Орки не перестають дивувати. Підрозділам так званої Новоросії передали гуманітарну допомогу, у яку входили сі ді-диски з музикою Віки Циганової. Нагадаю, наш народ за пару днів збирає гроші на цілий повітряний флот байрактарів. Уявляєте, яка прірва між нами? сі ді-диски. <laughs> В цьому ж пакунку були пісочні годинники та кам'яні топори. А взагалі я зрозумів, що відбувається. Цю музику дарують не солдатам, а їх батькам, щоб було що послухати в новенькій Ладі Каліні.
В память о сыне, говорю, купили. Новенькую машину.
Кімчі з тротилом. Росія почала закуповувати артилерійські снаряди та ракети у Північній Кореї. Якщо ти щось починаєш купувати в Північній Кореї, то справи в тебе, м'яко кажучи, на ху починаються, на ві закінчуються. Друга армія світу закуповує зброю в магазині приколів. Пропоную росіянам на цьому не зупинятися. Ще в Північній Кореї можна купити, наприклад, голод. <laughs> Кавказькі полонені власної тупості. Суд грузинського міста Руставі виправдав таксиста, який кинув двох російських туристів прямо посеред гір. Ситуація сталася через те, що мандрівники в лаптях вимагали вимкнути українську музику в машині. Водію така нахабність не сподобалась, і він зі всією кавказькою гостинністю вигнав шанувальників Газманова із авто. Росіяни подали в суд на хлопця, начебто він їх викрав, а потім викинув серед гір. Але присяжні одноголосно виправдали таксиста. Дякую, Сакартвело, за гарний політичний та музичний смак. А російські туристи повинні запам'ятати: або їдеш і слухаєш гопак, або своїм яблучком шуруєш по кюветам.
Г'юстоне, у нас проблема. Голова Роскосмосу Борисов заявив, що висадка на місяці відкладається. Перша майже за півстоліття росіянська місія на місяць пішла слідом за російським космічним кораблем. Самі розумієте куди. Найбільш дивне в цій новині, що вони планували висадку на місяць в цьому році. Країна, яка закуповує ракету у Північної Кореї, планувала підкоряти космічні світи. І що б вони на місяць привезли? Референдум? Не розумію, навіщо місяць, коли в них є Магнітогорськ. Холодно, пасмурно, неможливо дихати та всюди кратери. А взагалі я чекаю, коли росіяни вже побудують величезну ракету та всі звалять з нашої планети у далекий космос. Ну і наостанок. Обіцянки-цяцянки. Ще вісімнадцятого червня, після окупації Харківської області, голова виконкому партії «Єдина Росія» заявив, що їхня смердюча країна тут назавжди і незабаром українцям видаватимуть всраті російські паспорти. Закінчилося все тим, що концерт Газманова в Ізюмі під назвою «Росія тут назавжди» перенесли на невизначений термін. А ізюмсько-балаклейське угруповання втекло. Упс, а що сталося? <laughs> Шановні, це були новини, від яких метелики в животі. Тож не забувайте ділитися цим випуском в своїх соціальних мережах, натискати на закусєність догори та залишати коментарі. Пока!